Всім вітання. двадцяте вересня, ранок. Приїхали на барахолочку. Сьогодні ще не торгуємо. Трохи пізніше почнемо торгувати. Ну, а сьогодні прогуляємось, підемо, щось пошукаємо. Тож запрошуємо всіх вас разом з нами переглянути, що вдасться цікавого знайти. Ранок з кави починаємо, зараз доп'ємо і підемо шукати скарби. Тож поїхали. Перша розкладочка. Ось такий гарний набір чайних ложок. Саме чайних такі великі. Дуже гарні. п'ятсот гривень ціна. Баранчик. Шон. З кришечкою.
Что, рано вставать тяжело.
Також чотириста. Баранчик.
Ногами заставить.
Зараз подумаю, мабуть, заберу баранчика. Гарний. У мене був, я свій продав.
Батя дает денег,
Ось голубок такий.
это ж нормально.
Це полонне. Ось такий. Мініатюрка. Голубок двісті гривень. Ось такий скляний кінь. Такий величенький. А скільки кінь цей?
Это четыреста гривен.
чотириста гривень. Гарний. Солдатики. В дитинстві такими гулялись. Різні, бачите. А солдафони ці
Солдафоны по двадцать пять.
по двадцять п'ять гривень. О, прикольно.
Ось так з музичкою. І то веселіше.
Эта фигня была, она не видел. Сколки? Да, оно, блядь, видишь, оно все так. Ну, надо разлаживаться дальше. Я всем так продаю, здесь.
Добрий ранок.
И получается всем, блядь, дешево. Можно больше продать. Ну, это ж, видишь, три.
А це Андрюх? Три.
Когда подойти лучше? Бо я вже ждав полчаса так на базар.
Левко та Ганна.
Гляну, так,
Тоже Ганна.
що їх там искать.
Ну, где-то сюда слышал.
Три тисячі.
Что предлагаешь? Давай. Так, на чем так?
Гарна розкладочка. Мальви. Червоне клеймо. Баранівка. Дві в наявності, п'ятсот гривень ціна. Ось такий сервіс в повному складі. Дульовський. Чорна троянда. Колись був у мене такий. Така легенька порцеляна.
Пару сотен можно взять.
Чотири тисячі гривень.
Я ему батончик по полтиннику.
Ось кавовий.
Тема, ну тут штук три.
Це О Ф З.
Пятихат.
Також невісомий. Така порцеляна тонкостінна. Трійки виходить. Чайник і розетка таке. І шість пар. Чотири тисячі гривень ціна.
Я разбрелся, знаю, что уже у меня тут что только не, не воровали, блин. Подстаканники серебряные, часы, блин, с документами.
Ось такі цікаві пари. Це Л Ф З. Костяний фарфор. Бачите, вища група складності.
восемьсот гривен.
Чуть не скупився. <laughs> Легенький зовсім. І блюдечко. Тисячу гривень ціна.
Ось така велика пара вербілки.
Две. Мишка уже купили двушку.
Шановний, еще раз, балерина и вот так.
Две тысячи гривен и две триста.
Також стан дуже гарний.
Можно будет рубли четыре за две.
А мальва у вас почем?
По шестьсот гривен.
Ціна тисячу гривень.
Все, я побегу. Все, давай, да.
І ось ще чайник з цього набору. Також тисячу гривень. Синє клеймо вербілки. Дуже гарний. Це щось я забув, як він називається. По-моєму. Наливні яблуки чи щось таке. Стан дуже гарний. Отвір для пару, кришечки.
Если мы три, два,
Пустая, да?
Пустая она.
Ось така ще пара чайна.
Да не, пятихатка сейчас идет.
Така форма кружки цікава.
Так, есть. Надо вот дальше работать.
ел еф зе третій сорт. Така мені перший раз трапляється форма конусом.
А не знаете, что там с маятником?
Сейчас фотки посмотрим. Точно.
І блюдечко
Сколько стоит?
Тысяча гривен.
відповідає клейму чашечці. Тисячу гривень ціна. Ось ще така цікава
А, Гена, у меня Гена, я под Гену его.
чайно-кофейна пара.
Он это, как редкий. Он.
Також, бачите, вища група складності.
У меня, я покажу какой. Он заберет, вот. Да он уже забрал за двушку.
Трошки дефектик є.
Ну такого нету, такого нет.
Ну, така гарна пара. Блюдечко. А ось ще одна, це без дефектів.
Реально классно. Просто реально. Редкий, да.
Ціна без дефектів тисячу гривень.
Да, нормально. Да было, да, вроде сейчас позвонить надо, блин. Что там, спят же все, отсыпаются. По пятьсот гривен прошу, ну, будем общаться.
Така тарілка з олімпійським ведмедем. Ух ти ж.
А кастрюля?
Точно скуплюсь.
Тысяча гривен это все там.
Все,
Тисячу гривень ціна.
Кастрюля, шестьсот гривен, там механизм. Рюкзак, смотрите, двести.
Дивіться, друзі, друзі, даже галстук з емблемою Олімпіади, бачите?
шестьсот гривен за все. А я так как,
Даже таке можна знайти на барахольці. І ось дивіться, такий великий мішка під, під свічки. Ось даже, бачите, є такі свічки.
Это Таня, Таня, клиентка, Дана, покупает.
Дуже гарний. Ціну не знаю, ну він такий, не дуже, ну, скоріше латунь за все. З гирями. Ціну не знаю. Ось де ми торгуємо. Калюжа. Ха. Після дощу. Ну а так двіж іде. Людей, продавців багато і покупців багато.
Міряють, тянуть.
Медведик, мініатюрочка, городниця. Така цікавий мішка. триста гривень. Ось, друзі, зараз покажу, що трапляється. Ну, це таке трапляється, це, я не знаю, дуже-дуже рідко. Оце другий раз мені за все время. Бачите, Танюшка. Дивіться, яке обличчя. Тому що клеймо, бачите, крести. Це саме перше київське клеймо. Ціна не маленька, дві тисячі, але такі речі, ну, тут уже да, дуже рідко трапляються.
Я можу взяти в людини, яку я знаю десь там в Київ, а так ніколи.
Команда олімпійських ведмедів, бачите, різні виробники.
Тут один молодець. Ще будуть брехати тобі так, що ж.
Ну, кожен не буду піднімати. Ціна від двохсот п'ятдесяти полонне. І самий дорогий
Ну, чотириста п'ятдесят, і самий дорогий це тисяча двісті, який м'яч, а то чотириста п'ятдесят всі, да.
тисяча двісті з м'ячиком оцей київський.
Ну, не часті, да.
А так чотириста п'ятдесят в середньому.
Ось набор. Дивіться, із сервізу Валентини Трегубової. Бачите, коростень. Ну, там є ще блюда великі такі.
І блюдо, і кувшин.
Да, кувшин і, по-моєму, макітра є, да, чи нема?
Ну, точно не знаю, знаю, що кувшин і блюдо, да.
Ну, я, да, є великий кувшин, блюдо. Я забувся, як він називається, цей сервіз.
Свято.
Свято, да, свято. Бачите, ручна робота, ручний розпис. Їх шість штук, ціна по вісімсот гривень за ось таку тарілочку.
Що там нема?
Ну, набір там, да, там більше чотирнадцять чи п'ятнадцять тисяч гривень десь так стоїть весь набір.
Наконец-то я попал на хорошее освещение. Наконец-то на освещение.
Ось кобальтова така чайна пара.
Я так, соберу, поеду на Винницу, там так, это мне надо, это аквамарин, так, это драгоценный камень, вот аквамарин, а мне так он понравился.
Довбиш шістдесятих.
Вот. Нет, то такие старый, там, да, там такой у меня был. Это из новых вот это через
Ось блюдечко.
А вот эта штука.
тысяча четыреста.
Блюдечко без клейма. Ціна двісті гривень за пару.
Ну, оно хорошо, старинное.
За
Там розовый рубин. Чи розовый этот короче.
Купили смаколики до кави, казинаки і халвичку. Будемо з кавою і з чайком смакувати. Тьома сьогодні приїхав з камінцями. Товару море, як завжди. Часи корабельні.
Ну, что там? Так пока что, блядь, работу не надо.
Тьома ще не,
Пороблено. Есть звонки, но всякую дрочь предлагают.
ще Тьома не розклався повністю.
Да, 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 в процессе, в процессе.
<laughs>
Ребята, всем привет. Всем привет. П- Ждем осень, ждем покупателей, торговлю. Все приходите. Сегодня приехали на бусте двадцать метров товара.
Товара море, дивіться, друзі.
Не зря меня называют Артем Легенда, поэтому все ко мне.
Сто процентів.
Сегодня, завтра будем. Товара много.
При...
Приходите.
Дякую. Приходьте, друзі, до Тьоми. Товара на любий смак. Мільйон товару.
Двушка.
Новорічні іграшки. Скоро вже свята, то дивіться, який іконопису скільки у Тьоми. Разні також. Вон патефони там. Ось, друзі, ідемо. І Льоха вже торгує сьогодні. Да?
Да, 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 ребята, залетайте, покупайте вкусняшки. Вот. Вот. Телефончик хороший, работает, все шикарно.
Отакі такі вкусняшки у Льохи сьогодні, дивіться, які гарні.
Вилочки на любой вкус.
Наборчики, дивіться, які. Скільки, Льоша, такий наборчик?
Наборчик полторы.
тисяча п'ятсот. Ось дуже гарний, дивіться, які в позолоті, зід, да?
На восемьсот по золоте.
А, зіж. Зіж такі незвичайної форми ложечки. вісімсот гривень. Приходьте до Льохи, він вам продасть. Ось такі ще, дивіться, на любий смак. Мельхіора дуже багато.
Це по золоте це тоже.
В позолоті, в рідній коробочці.
Каштан.
Каштан київський.
Каштан. Ага.
А каштан скільки, Льош?
Каштан по, по сто гривен ложка. Ну, скільки? Ну, шесть, да? Не пять?
П'ять вроді.
А, пять, да. Где какая-то, ну, надо поискать. Поискать надо. Да, ну, нехай пока тут.
Десь випала, може.
Сейчас, сейчас. Да тут еще солозинка все. Гора.
Ось наборчики гарні.
Так, тут есть что-то, что-то ломом, что-то не ломом.
Ці по п'ятсот, да, мабуть?
Да. О, вилки тут шесть.
Тут шість.
шесть. Это по сто гривен. Ой, вот, вот, это каштан.
Штука.
Там должна быть, наверное, какая-то.
По сто гривень, друзі, за вилочку.
Да, вот.
Он наборчик шістсот гривень, будь ласка.
Так, вот еще. Это вот еще два таких набора. Два набора.
Да, сьогодні мельхіора в тебе гарно.
А, вот. Вот, и, о, вот набор.
Ось, о, да.
И це тут, це, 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 оно, оно должно быть набором.
Дивіться, можна весь комплект зібрати.
Это, это.
Ложки, вилки і чайні ложки.
Вилки, вилки, еще. Нет.
Е, Бачите, Київ.
Что тут еще? Есть десерт.
Знак якості.
Десерт. Да.
Все. По сто гривень, друзі, будь ласка.
Ой. Ну,
З цього місця, де починали, будемо завершувати, друзі, сьогоднішню барахолочку. Погода була гарна. Походили, погуляли, знайшли цікавих речей. Зараз прийдемо в машину, покажемо вам знахідки. Показую, друзі, сьогоднішні мої знахідки придбання. Ось дивіться, такий набірчик виделки в новому стані і столові ножі. Це нержавійка, але в коробочці. Ціна невелика була, то я ж забрав. В коробочці, в новому стані. Потім ось такий набірчик чайних ложечок, позолота, патина така благородна. Ну і коробочка ціленька в гарному стані. Також такі вони новенькі, шість штучок. Такий гарний набірчик. Далі ось такий баранчик. Дивіться. Ну, це Васильків, всі знають це, цього баранчика, але вже по адекватній ціні тяжко також знайти в такому гарному стані, з пробочкою. Бачите, таке розфарбування. Гарний, гарний баранчик. Далі ось велика пара, кружка десь нуль п'ять вербілки з такими яблуками, бачите. Трошки забувся, як цей сервіс називається. У мене він завжди був частинами. Синє клеймо, гарний стан, позолота. Вся збережена, ось блюдце. Також клеймо синє відповідає чашечці. Ось. І ось чайник-заварник також з цього сервіза. Бачите, стан, стан супер. Все збережено. Також синє клеймо вербілка. Гарний такий.
І кришка ціленька. Ось. Ну і статуеток сьогодні так добренько знаходив. І ще в постачальників своїх позабирав. Ось, дивіться, голубок такий. Це полонне виробник. Також в гарному стані. Позолота вся ціленька. Голубок. Ось такий мініатюрка також ведмедик. Бачите, сидить такий ведмежа. Гарна мініатюрочка. Виробник Городниць. Ось дивіться, на руки тримаю, який розмір. Ось така україночка з бандурою у віночці, в гарному дуже стані. Київський експериментальний, експортне клеймо. В гарному стані, як новенька. Бачите. І позолота на бандурі вся збережена. Ось така дівчинка. Це із серії частушки. Парні статуетки. Ще повинен до неї бути хлопчина з гармонію. А вона ось, бачите, з платочком. Це виробник Коростень. Ось тут стареньке клеймо шістдесятих. Це Валентина Тригубова. Парні статуетки, частушки називаються. Ось далі Тетянка. Ну там в огляді я показував, бачите, з яким клеймом. Тож вважаю, сьогодні була удача у мене. Це за весь час другий раз мені трапляється Тетянка саме з крестами. Майже не зустрінеш зараз. Дивіться, яке обличчя, яка гарна статуетка. Ну і ось іще одна з серії «Щасливе дитинство». Бачите, хлопчик витирає ноги.
Це виробник ел еф зет, бачите, синє клеймо, вищий сорт. Це серія там, де добрий ранок, де вмивається, їх там декілька ось. Купається, ноги витирає, там є і дівчинка, ось і хлопчик. Саме з таким обличчям їх багато. Там є такий хлопчик з рибкою. Ну, їх серія «Щасливе дитинство». Також зараз з цієї серії дуже рідко трапляються. Тільки в частних колекціях. А, а звідтіля, як ви розумієте, тяжко вже вихватити. Ось такі були знахідки, друзі. Деякі з речей виставлю в телеграм-канал Барахолка Цікаве Життя. Тож, хто ще не підписан, будь ласка, підписуйтесь і на телеграм-канал. Там також можна торгувати. Якщо хто хоче, будь ласочка, підписуйтесь, заходьте, продавайте свої речі, все безкоштовно. Люди вже продають, з успіхом продають. Тож, будь ласка, підписуйтесь. Ну, а я на цьому хочу побажати вам по традиції мирного неба в нашій країні, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Я завжди відчуваю, розходитись треба.
Все, кіна не буде, світло закінчилось.